Донеччина страждає від підступних нападів зі сторони ворожих окупантів, які активно гатять по населеним пунктам, внаслідок чого страждає мирне населення. Тому керівництвом області було прийнято рішення про проведення примусової евакуації населення у низці міст та сел. Варто відзначити, що загалом на всій підконтрольній українській владі території області наразі залишається близько 450 тисяч осіб, а в населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій, а це 16 територіальних громад, залишається близько 60 тисяч цивільних, з яких 2647 дітей.
З початку проведення заходів з обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками, станом на сьогодні з населених пунктів Донецької області загалом евакуйовано 3666 дітей. З 86 визначених населених пунктів області евакуйовано всіх дітей. Наразі триває евакуація з 20 населених пунктів Краматорського та Покровського районів, де залишаються загалом 2235 дітей.
Евакуація дітей триває щодня. Спеціальні екіпажі вивозять неповнолітніх разом із батьками або законними представниками на спеціальному автотранспорті.
В Новогродівській громаді з чотирьох визначених населених пунктів залишається тільки місто Новогродівка, в якому наразі є 10 дітей за нашими офіційними даними. Тобто з трьох населених пунктів діти евакуйовані повністю. В Гродівській громаді з 15 населених пунктів залишається 2, це селище Новоекономічне і село Миколаївка. Загалом в сумі там залишається 9 дітей. В Селидівській громаді місто Селидове, місто Українське, селище Цукуріне, новий населений пункт. 261 дитина в Селидове, 52 дитини в Українську і в Цукуріна 12 дітей.
За словами Сергія Гончарова, найбільше дітей залишається в Мирноградській територіальній громаді.
По Краматорському району, по Лиманській територіальній громаді, місто Лиман, селище Дробишеве і село Ставки, відповідно 16, 23 та 2 дітей. І в Іллінівській територіальній громаді в селі Катеринівка одна дитина і в селі Полтавка 6 дітей. Повторюсь, всього за область ми маємо наразі 2235 дітей, які повинні бути евакуйовані в примусовий спосіб.
Варто відзначити, що евакуація здійснюється безплатно. Отримати консультацію щодо можливості виїхати до безпечних регіонів можна, зателефонувавши на гарячу лінію Донецької ОВА за номером 0800 408 911. Також про бажання евакуюватися можна повідомити на гарячу лінію Мінреінтеграції за номером 1548 або написати у меседжери WhatsApp, Telegram або Viber на номер телефону 096 078 84 33.